Лиса гора – це феномен, яким славиться Київ. Я говорю про неї як про живу істоту. Лисими називали ті гори, які готували під капища. Місце сили, воно підсилить тебе. Воно не обдарує тебе чимось унікальним. Воно підніме з глибин тебе те, ким ти є. В самій горі знайшли величезну кількість тунелів, катакомб. І в цих катакомбах з кінця 19 століття до 1917 року включно страчували політичних в'язнів. Лиса гора – це є місце, де ви зв'язуєтесь в першу чергу з богами. Тут як раніше, так і зараз проводять різні обряди, різні жертвоприношення. Я знаю багато випадків, коли людям ставало зле саме там, і їм не могли надати відповідної допомоги.